Добрий вечір, мої хороші, мої найкращі дівчатка. Рада вас вітати на каналі Української відьми. Ми сьогодні з вами ворожимо на весняне рівнодення. Такий дуже для багатьох магічний, символічний день. Ми подивимось, які зміни будуть в вашому житті, яка магія, яка радість буде в вашому житті відбуватись. Тому що магія це не завжди погано. Іноді це просто мова про якесь чудо, да? О, яка магія. <laughs> І дуже хочеться якогось такого світлого, ясного, прекрасного дня. Давайте подивимось, мої хороші, не забувайте підписуватись на мій канал, на канал Української відьми. Весняне рівнодення. За 2 дні до, 2 дні після у вас може бути таке відчуття, що хочу побути сама або сам зі своїми думками, зі своїми якимись там мріями, зі своїми почуттями, відчуттями. Страхи можуть вийти назовні. Чого боїтесь? Що вас буде бентежити? Що вас відштовхує? Іде прилив енергії. Енергія надходить. А ви боїтесь рухатись далі. Боїтесь самі себе іноді. Не мріємо. Закриваємось від кохання. А тут іде воно, мої хороші. Дивіться, такий період, коли 30-40 днів від сьогодні поява, прояв, можливість гармонії кохання. У багатьох це буде людина, з якою ви вже або були знайомі, або зараз у стосунках. Дівчата, дивіться, тут або може бути пропозиція, розмова.
Але якщо ви в страхах, дуже сильно переймаєтесь, чи цей, чи може іншого обрати, чи з цим будувати, чи з іншим, все одно серце візьме гору, у вас буде кохання. Можете зараз просто подумати, так як у нас, ви знаєте, трансформаційні розклади, і ми серцем, душею їх дивимось. Давайте подумаємо, як. Хто це буде? З ким хочемо? От зараз загадайте, я вам зроблю сьогодні, більш в пізній вечір зроблю ритуал на рівнодення, на гармонію вашій душі, ваших емоцій, щоб ви вийшли на свій шлях. Дивіться, тут буде така оманлива ситуація, коли, <laughs> дівчатка, тут буде цікаво. Один буде кохати, але він не дуже вам пара. А інший буде брати вас, як кажуть, нахрапом, знаєте? Причепився і все. І ви подумаєте, що кохання – це те, коли дуже сильно, активно чоловік проявляється. А в нього просто харизма, просто егоїзм, просто характер. І він хоче... Ви як ціль, розумієте? Він досягне цілі. Але це не любов. Тут вас будуть плутати. А хто вас плутає? Ви на виборі будете, бачите? Ви самі себе будете плутати. Ви самі, я не знаю, що таке кохання вже. Чи є воно? Я борюся за нього, хтось в трикутнику бореться. За кохання ми не боремось, ми його відчуваємо, ділимось і отримуємо. Ми не боремось. Ми можемо боротися проти обставин, але не проти людини. Весняне рівнодення, весняне, що вам несе? Ну, кохання несе. Дівчата, всі одружуємось, хто не одружився, значить так, чекаю запрошень. <laughs> Я ще пісні співаю українські на весіллях. <laughs> Так що будемо співати разом. Я шуткую, але, дівчата, ви прокинетеся. Ви знаєте, як можливо, це тому що я вже запланувала <laughs> ритуал, і ви будете на ньому присутні. А це, ну, ритуал, це я так називаю, це така подарунок від мене, від мого серця до вашого, що у вас були такі гарні, гарні, приємні ситуації, моменти в житті.
Дівчата, хто дитину хоче, треба буде попрацювати над собою. Тут кажуть, що чоловік для дитинки буде, а здоров'я там є як проблема, яка не вирішена. Та ж сама карта йде. Кохання буде, а для діток треба буде попрацювати. Давайте вам пораду. Ви оберете свій варіант на весняне рівнодення. Давайте. У мене є просто час познімати відео. Ви знаєте, що буває пропадаю, а зараз мені прям бажання вам допомогти. Обирайте свою карту. Першу, другу, третю, порада. Діліться каналами, підписуйтесь, підтримуйте канал. Хто хоче мені віддячити. Прийміть чоловіка в ваше життя, відкрийте двері. Ви не бійтесь, ви цього хотіли колись. Ви от щось загадали і зараз, ну-ка, за колесом фортуни ви отримаєте. Мрія здійсниться. Не поспішайте. Отут другий варіант, ви можете невірний вибір зробити. Оберіть того, хто одинокий і хто вас обрав. Розумієте? Хто вас обрав. А ви чомусь будете постійно відчувати себе одинокою, розумієте? Відлюдник. Я сама, я нікого не відчуваю, я не в парі. Кохайте. Сьогодні карти такі, знаєте, кохайте, бо ваша мрія також, дивіться. Ви виходите із стану, можливо, в родині просто був такий застій, не розвивалися відносини. Багато емоцій, ваш рід вас підтримує. Прийде людина, яка буде вас поважати і як жінку, і як дружину, і як друга. Вам страшно, вам страшно, але, знаєте, біль пройде. Буде якийсь подарунок долі, будуть якісь такі обставини, що ви зрозумієте, що ви повинні керувати страхом, а не страх керувати вами.